Участь у конкурсі брали школярі віком від 5 до 15 років. Спершу відібрали найкращих на рівні школи, потім району і міста. Основна вимога до учасників при створенні композиції – використовувати природній матеріал. Тому тут можна побачити вироби із горіхів, газети, моху, тіста, пластиліну та пластикових пляшок. Еколог Надія Сворінь давно замінила новорічну ялинку на зимовий букет.
Ми кожного року так ставимо, тому що вже багато років у нас вже традиції війшли в цей конкурс. І ми вже і наші вихованці нашого центру теж вони роблять це все своїми руками залюбки і ставлять в своєму домі, прикрашають оселю і павуками, і дідухами на святвечір, тому що вони вже знають, що такі є традиції, і це все роблять вдома.
З кожним роком конкурс «Замість ялинки зимовий букет» удосконалюють. Учасники привозять більше робіт та працюють над різними техніками виконання. Поміж композиції і ялинок у виставковому залі ми побачили і символ наступного року – вогняну мавпу. Оригінальністю здивували і вироби з соломи, запевняє автор найвищого дідуха в Україні Ярослав Осадца.
Кожного року все-таки вдосконалюється. Особливо дідухи, павуки, я бачу, все досконалюється, досконалюється. Як раніше там Тернопіль робив, пізніше Козова почала робити дуже гарні. Ось, якщо можете звернути увагу, ось одна Козова, друга. І зараз вже почали робити і Ланівці, і тобто, що більш інші райони почали робити досить хороші дідухи і павуки.
Роботи презентували у трьох номінаціях: новорічна композиція, галицькі сувеніри та дідух «Різдвяний дух». Володарі гран-прі отримали плеєри, а їхні роботи відправлять до Києва. Зараз подивитися виставку можна у екологічному центрі Тернополя, а напередодні Різдва кращі роботи представлять в Українському домі «Перемога».